Наші звернення до вас – це крик пораненого звіра. Звучить гучно і з великим болем і надією на спасіння. Не всі отримують гарні новини, але ж ми хочемо знати правду про наших рідних. Ми готові до різного розвитку подій, але знати, де і що з нашими дітьми, батьками, братами, чоловіками, звільнені з полону герої. Ви знаєте ціну кожного дня в тортурах, голоді, знущаннях. Ви про це говорите, і ми вас не просто слухаємо, ми вас чуємо, і нам болить. Подивіться, будь ласка, на світлини. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Проект «Чекаю, шукаю, знайду». Ця медійна платформа шукає звільнених з російського полону та небайдужих людей. Щоб це відео якомога швидше дійшло до свого глядача, будь ласка, пошир, постав вподобайку, напиши коментар і задонать на ЗСУ. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.